Всім доброго дня, друзі! З вами Богдан, ви на каналі InterCars, і це канал про автомобілі. У нас сьогодні в наявності Renault Grand Scenic 7-місний в комплектації BOSE. Машина 2013 року виробництва, перша реєстрація 2014 рік. Двигун 1.5 дизель, 110 кінських сил. Пробіг 194 тисячі кілометрів, оригінальний та підтверджений. Коробка передач механіка 6-ступенева. Машина до нас приїхала з Нідерландів 2 тижні тому. Машина вже розмитнена та сертифікована. Виписуємо договір купівлі-продажу, і ви стаєте першим власником в Україні. Колір ось такий надзвичайно яскравий та красивий. У нас колір називається MAJORELLE Blue. Це їхній фірмовий колір. Машина в нас вся в рідній фарбі, без єдиного підфарбування. Резина літня YOKOHAMA 23-го року. Що передня, що задня. Диски BOSE, лінзована оптика, передні та задні партроніки, камера заднього виду, протитуманні фари, LED ДХО. У нас, подивіться, в якому стані передня частина. Просто в ідеальному. Немає ні царапин, ні сколів, нічого такого. Тут реально стан лакофарбового покриття просто ідеальний. У нас тут також нічого немає, ні царапин, ні вм'ятин, корозії, тому подібного. Реально тут стан кузова ідеальний. Я повторюсь, реально кузов ідеальний. Хто шукає такий кузов, тому зверніть увагу. Тут немає ні царапин, ні вм'ятин. Бачите, який колір? На сонці один, а в тіньку інший. У нас релінги присутні, заводське тонування. Подивіться, в якому стані машина. Таких машин ви вже не зустрінете. І не скоро такі вже машини будуть в наявності. Все рівно, як-ніяк, машини в Європі закінчуються. Переходимо до салону. У нас складання дзеркал, підігрів дзеркал, регулювання дзеркал, безключовий доступ, безключовий запуск. У нас комбінований салон, вся електрика, складання дзеркал, регулювання. У нас тут Black Piano. В такому стані сидіння, все в оригіналі.
В такому стані у нас кермо, не фарбувалось, не перешивалось. У нас акустика BOSE, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, ліміт-контроль, електростоянкове гальмо, датчики світла, датчики доща. Ще у нас є система Visio System, це у нас автоматичне ближнє дальнє та рух в смузі. В такому стані автомобіль. Дивіться, в якому стані. У нас ось тут шторки, вони складаються. Подивіться, в якому стані карта. Просто в ідеальному. У нас тут салончик в ідеальному стані. Карманчики. Воно ось так робиться. У нас сидіння регулюються, всі три сидіння. І те так само. У нас сидіння складаються. І ось це сидіння ще ось так робиться. Ну, всі три. Ось так вони складаються ще. Ось, бачите? Ну, переднє трошки вперед підсунуте, і воно ще ось так складається. У нас присутня шторка в багажнику. У нас ось ці сидіння розкладаються і стає 7 місць. У нас домкрат ключ, гачок. І там знизу у нас ще є запасне колесо, воно нове. У нас так камера заднього виду. Ось так машина виглядає. Тут у нас так само шторочка. В ідеальному стані пластик. Тут ось так воно все виглядає. Тут у нас такий салончик. Пластик в гарному стані. Я б сказав, в ідеальному. У нас ось це так регулюється. І ось це регулюється. У нас є сервісна книжка, оригінальна. В 2019 році було 120 тисяч кілометрів. Тут он поміняний, пише помпа, ремінь. Ще на тисяч 40 ременя ГРМ вистачить.
Бачите, від машини відійшов, машина сама закрилася. Так, я вам тепер покажу лакофарбове покриття, що машина дійсно в заводському окрасі. 149, 147, 137, 149. У нас два передніх крила пластикові, бампер пластиковий і задній бампер пластиковий. 150, 153, 150, 140, 137, 154, 116, 127, 136, 167, 130, 115, 123, 138, 109, 147, 112, 156, 150, 115, 90, 92,4, 99, 92,0, 102, 135, 160, 155, 153, 154, 148. У нас лобове скло замінено у 2018 році на оригінал. І тут все решта скло 2013 року. Так, я вам зараз ще підключу лаунч і покажу пробіг та всі параметри по двигуну. Але просто подивіться, який красень. Так, подивіться, як у нас тут виглядає кермо, в якому стані. Я вже для вас роблю комп'ютерну діагностику. Ось. Дивіться, ніяких помилок немає. Так, в нас турбіна дує відмінно. Параметри по форсункам все біля одиниці. Маса сажі після регенерації 4 грами. Пробіг 194 тисячі кілометрів.
Так, і в нас пробіг в АБС також 193 тисячі кілометрів та 980 кілометрів. Тут, бачите, тут 193, а на спідометрі 194. Тобто пробіг ніхто не крутив. Пробіг розходиться трішки, так і має бути. Так, і тут в нас пробіг також сходиться. Тому ось такі то справи, такий автомобіль. Машинка знаходиться в місті Рівне. Ціна та контакти будуть в описі. Всім гарного дня, ставте лайки та підписуйтесь.